Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні будемо відкривати ось цей ящик. Написав до мене підписник і каже, зроби хлопцям на передову хороший павербанк. Я каже, вишлю тобі ящик, акумулятори, все там необхідне. По-перше, холдери. шість пар акумуляторів по п'ятнадцять ампер годин. Плата павербанка. Далі чотири ес плата бе ем ес. Так, це у нас активний балансир, індикатор заряду акумулятора. Ось такі клеми. І далі ще у нас ось така кнопка. Саме перше, що нам треба зробити, це зробити наш акумулятор чотири ес три пе. А що в нас вийде, що нам ще треба буде докупити під час наших робіт, ну це вже будемо бачити. Розпечатав я наші всі елементи. Пише, що вони двадцять четвертого року виготовлення. На цих всіх мінусах, плюсах ця фарба поплила, ну, ніби її, знаєте, маркером просто намалювали цей плюс-мінус. Збирати ми їх будемо в холдері, але для початку давайте зараз переміряємо їхній внутрішній опір. Ну і спробуємо трохи відсортувати, щоб у нас більш-менш було збалансовано. один дев'яносто два, один дев'яносто два, два нуль чотири, але два двадцять два. Переміряв я внутрішній опір усіх наших елементів. Весь я бачив один вісімдесят один і найбільше оце на одному елементі два і два міліом. А так усіх, в принципі, до, до двох міліом. Зібрав наш акумулятор я в холдери і далі будемо займатися нашою зваркою акумуляторів. Так, друзі, хотів я варити контактною зваркою наш акумулятор, як завжди. Але зіткнувся з проблемою з тим, що ця ось стрічка до цього акумулятора зовсім не вариться. Хоч бачите, тут на мідні контакти ніби і м, приварили лазерною зваркою ось такі шматочки ленти. Ось ця стрічка туди, ну, аж ніяк контактною зваркою не вариться. Ну і вихід який? Вихід тільки паяти, паяти. Думав паяти дротами зразу мідними, але порився по своїх сусіках і знайшов ось таку мідну жесть. Тож підготував ось такі мідні шинки. Тому зараз будемо залужувати контакти, залуджувати шинки, ну і паяти наш акумулятор. Попаяв наш акумулятор, наші шини. Ось таким це чином все. Так, не дуже акуратно вийшло, є трохи соплів.
Але зато міцно, нічого у нас тут не відірветься, це сто відсотків. Набагато краще ця мідна шина порівняно, ну, зі стрічкою тою нікелевою, тому що товщина ось цих нуль цілих сім десятих міліметра, а цих, що поперечинки йдуть нуль цілих чотири десятих міліметра. Тобто струми вони будуть витримувати великі. Так, друзі, будемо продовжувати займатися нашим акумулятором. Як бачите, я вже приклеїв Б М С-плату і активний балансир. Клеїмо спочатку на діелектрик, на двосторонній скотч, на пластик, на текстоліт, на те, що ви маєте. І клеїмо до акумулятора. Далі ось цей контакт мінусовий. Дивіться, що він стояв навпроти нашого мінусового силового виходу. Друзі, розпаяв я нашу плату Б М С, а також наш активний балансир. І тепер розкажу вам, як це правильно паяти, бо дехто ще перепитує. Так, дивимося на плату в нас. Оце в нас контакт, він підписаний B мінус, бачимо. Далі в нас B один це закоротка, B два, B три, B чотири, B п'ять. Це в нас закоротка, тому що у нас схема не п'ять S, а чотири S. Далі дивимося на наш активний балансир. Бачимо B мінус, от він дублюється B мінус, B мінус, B мінус. Це в нас чорний кабель. Далі B один, B два, B три, B чотири. Ну, тобто все так само, як і на нашій платі Б М С. Тоді далі, як ми паяємо? B мінус, він же тут чорний, який прийшов від активного балансира. Це в нас на силовий мінус батареї. Ось він. Силовий мінус батареї. Далі B один. Рахуємо, що це B один, тому що там закоротка. B один у нас іде на перший плюс. Перший плюс у нас під силовим мінусом. Ось він. B один. Звідси це зелений провід B один з активного балансира. Ось. Наш перший плюс. Далі пішло від плюса до мінуса. Піднімаємося вгору. І тут наш другий плюс B два. Зрозуміли, ось цей B два. Він же в нас тут B два. Це у нас жовтий кабель. Він пішов на другий плюс. Далі B три.
І тут він B три. Он. Йде на третій плюс. Це в нас зверху був другий плюс. Це плюс, це мінус. Від мінуса ось до плюса. І це в нас третій плюс. Ну, він з'єднується з мінусом, то можна підпаяти сюди, без різниці. Це в нас B три. І B чотири силовий плюс наш ось. І тут же підпаяний наш B чотири. Так, надіюся, так видно буде. Ось наш мінус. Ось перший плюс. То видно, тільки мені не видно. Мінус. Перший плюс три і двадцять два вольта. Другий наш плюс шість сорок два. Наступний дев'ять шістдесят три. І наступний дванадцять вісімдесят чотири. А тепер, друзі, про якість китайських плат. Б М С платою все нормально, то от активний балансир, бачимо, вигорів у нас ось. Резистор, транзистор, діод. Хрен його знає, що воно таке, треба дивитися по маркуванню. Акумулятор наш заряджений, вже заряд на себе не бере. Балансир я поміняв, як бачимо, поставив новенький. Тож зараз будемо ставити на тест ємності наш акумулятор. А розряджати наш акумулятор будемо силою струму в одинадцять ампер, тому що ось це електронне навантаження може розсівати максимум сто п'ятдесят ватт. Друзі, тест ємності нашого акумулятора завершився. Акумулятор віддав сорок чотири ампер години, сорок чотири і три або п'ятсот п'ятдесят три ватт години. Це непогано, зважаючи на те, що це його перший заряд і перший розряд. Тобто далі, я думаю, буде і сорок п'ять ампер годин, так як і повинно бути з наших дванадцяти елементів. Отже, зараз ставимо його на зарядку і наступним кроком, бачите, я взяв цю плату павербанка і підпаяв вже до неї провода. Тож зараз поставлю акумулятор на зарядку, трохи його заряджу і попробую підключити нашу плату павербанку. Побачимо, чи вона буде працювати. Так, друзі, акумулятор наш заряджається. І підпаяв я плату нашу павербанка. Зразу не хотіла вона стартувати, але увімкнув я зарядку через ю ес бі іменно C на плату, тобто, щоб заряджати через плату весь наш акумулятор. Плата запрацювала, хоч вона показує нуль відсотків, але тим не менш телефон вона заряджає. Заряджаємо акумулятор далі. Як бачимо, вже не йде заряд на наш акумулятор.
Тому що плата Б М С відключила вже зарядку. Тобто акумулятор наш літій залізофосфатний заряджений. Но дивіться момент. Наша плата павербанка і досі впихає в нього заряд. А все чому? А тому що ж, я кажу, розрахована вона для звичайних літій-іонних з напругою чотири і два вольта. Тобто цей момент треба врахувати, і якщо будуть хлопці заряджати через ось цю плату павербанку наш акумулятор, то щоб він не пеза-, не перезарядився, його теж мінусовий ось цей кабель треба буде пускати через мінус Б М С, щоб вона відключила зарядку. Бо інакше можна його перезарядити, цей акумулятор, і він зіпсується. Ну, як бачимо, акумулятор наш зарядився, тож зараз відключаю його від заряду і повідпаюю наші провідники, виведу їх вже через плату Б М С і зроблю їх довшими, щоб можна було зручно маніпулювати ними у нашому ящику. От такий пучок дротів у нас виходить з нашого акумулятора. Ну, по-перше, це наш силовий плюс і силовий мінус. Ще один грубий кабель, це буде йти на джампер. Він йде не через Б М С, а поза Б М С. Тому що при великих струмах ця Б М С-плата може або згоріти, або відключитися, і просто джампер не буде працювати. Плюс він же ж все одно через Б М С-плату не йде з силового плюса. Тому на тих дві клеми я перемичкою буде йти на один плюс і на другий плюс. Ще у нас ось такий пучок йде. Це у нас йде на павербанк. Залишилося наклеїти ізоляцію і вже наш якось акумулятор завершувати. Ну і ось наш акумулятор вже в ізоляції. Ізоляційний папір у нас тут на шинах, тут. Ну і, звісно, закриває нашу Б М С-плату. Треба, певно, перевірити, чи зможе стартанути машина від цього акумулятора, тому що, ну, провідники ці дванадцять А В Г, їх то вистачає для того, щоб, ну, комп'ютер працював, телевізор чи щось подібне. Але не знаю, чи... Ну що, друзі, відкинув я е, нашу ось плюсову клему. Ну, і зараз будемо стартувати від нашого акумулятора. Будемо пробувати. Двигун у нас два і чотири бензин. Як бачимо, напруга у нас тринадцять і чотири. Блін, закрию двері. тринадцять і чотири вольта. Тож стартуємо.
Стартанули. І це при тому, що, розумієте, акумулятор повністю відкинутий від автомобіля. Тобто, якщо акумулятор буде стояти ще на автомобілі, хай і розряджений, то, в принципі, там вже не такі великі струми мають проходити через той провідник. Вистачає дванадцять А В Г проводу для того, щоб запустити двигун два чотири бензиновий. Так, друзі, встановив я ось таку колодку. І сюди буде встановлюватися автомобільний запобіжник на сто ампер. Чому аж на сто ампер? Нам же ж треба, щоб працював наш джампстартер, щоб можна було стартанути автомобіль. Щоб ніде нічого не закоротило при збірці, при транспортуванні і взагалі при якомусь обслуговуванні, то ми собі будемо мати тут ось цей запобіжник. Тобто вийняли його, поставили і все. У нас прорізав я ось тут під нашу плату павербанку такий отвір. Це звідси вийдуть ці балансувальні провода. Підпаяюся я до плати, і сюди вже стане наша плата павербанка. Тоді момент, теж цю плату павербанка, блін, приклеїти нічим не можна, приклеюєш, вона відпадає від цієї е, планки. То, то, то мені довелося це все робити на епоксидну смолу. Аж тоді воно причепилося так, що не відпадає. Тому зараз встановлюю наш акумулятор, вивожу сюди балансувальні провода, ну, відповідно, плюс-мінус до нашої плати, підпаюсь і на заклепки її буду закріплювати. Завершив я цю станцію, все в нас тут працює, показує відсотки заряду, працює ліхтар, приходить напруга на нижні поза Б М С плату, так як для джампстартера, на верхні клеми через Б М С плату. Тоді ось ця планка павербанка працює некоректно. Якщо її пустити поза Б М С плату, навіть вже коли акумулятор заряджений, вона далі продовжує його заряджати. Якщо його пустити через Б М С плату, так як вона зараз підключена, то тоді вона заряджає до тої пори, поки починає відключатися Б М С плата. Як тільки Б М С плата відключилася, зразу плата павербанка бачить нуль заряду. Вона розрахована на літій-іонні акумулятори, а не на літій залізофосфат, і розрахована на схему три акумулятора десятитисячних, чотири або п'ять. Це один момент е, такий. Тоді далі, чому вона ще неправильно працює? Навіть якщо взяти ось тут, вийняти запобіжник, ось цей сто амперний, Він розриває силовий плюс. Отут би зараз не мало би бути напруги. Але через Б М С-плату, через балансувальні провода, до нас ось підходить ще вісім цілих сім десятих вольта. Тобто вона через балансувальні провода пропускає через себе напругу і замикає коло. Одне діло, коли б ця плата була просто в павербанкові, вона би сама працювала як Б М С-плата, як балансир. Там би не було лишніх проводів, було б тільки три, чотири чи п'ять, бо тут же ж може бути схема і п'ять ес. Цих акумулятора йшов би до неї силовий плюс, силовий мінус і ці, ці балансувальні провода. Тут же у нас, по-перше, силові сюди йдуть, силові сюди йдуть. На акумуляторі є Б М С-плата, балансир теж розпаяно. І підходить сюди і до цього. Коротше, ця плата не для цього предназначена. Тому я рекомендував би висверлити ці заклепки, вийняти її сюди, наклепати шматочок жесті, десь так в цьому районі, просверлити отвір, можна десь приблизно так, щоб було на рівні з кнопкою зробити. Просверлити отвір і вставити автомобільну врізну розетку. Тому що навіть оце, що приходить сюди зараз напруга, це теж неправильно. І якщо будуть хлопці через нею заряджати через цей ю ес бі Type-C, то воно зарядить акумулятор так, як зараз вона підключена повністю, потім відключиться і вже, вже не буде вона віддавати, вона буде бачити нуль заряду і не, не заряджає тоді телефони. Якщо її пустити поза Б М С-плату, то можна перезарядити так акумулятори, що вони вийдуть з ладу. Тому її треба замінити. Поспілкувалися ми з власником зарядної станції, було прийнято рішення висверлити, демонтувати ось цю плату павербанку, заглушити ті балансувальні провода, щоб сюди до нас не підходила напруга, навіть коли в нас винятий запобіжник, і поставити замість неї ось таку врізну ю ес бі-зарядку. Так, через неї не можна буде заряджати наш акумулятор, але і через цю не можна заряджати, тому що вона працює неправильно, вона або акумулятор перезарядить, або, або не буде бачити його заряду і не буде заряджати телефони чи павербанки, чи що, що там буде потрібно. Тому зараз висверлюю ці заклепки, глушу балансувальні провода, потім заклепую от сюди ось таким шматочком жесті Просверлюю дірку під нашу ю ес бі зарядку. Ну і все, і будемо завершувати. От стільки до нашої плати виходило проводів, а залишиться тільки два ось цих силових. Балансувальних нам вже не треба. Тож зараз мені треба зашити ось цю частину жестю, зробити отвір під нашу ю ес бі різну зарядку. Ну, і можна сказати, що буде готово. Друзі, завершив на кінець-то я нашу станцію для військових. Це, можна сказати, павербанк, джампстартер, ну і просто акумулятор, щоб можна було підключити інвертор і отримати двісті двадцять вольт. Зразу бачу, скажете мені, що ах ти, так криво просверлив і так цю розетку погано вчепив. Я би хотів би, був би краще її вчіп-, при-, причепити, щоб вона була рівно. Але, на жаль, тут же в металі були прорізані отвори. І коли я наклепав ось цю бляху алюмінієву, я розмістив, все розчертив, центр поставив чітко, але почав сверлити, і воно просто з'їхало в оцей отвір. Ну, ось тому, як бачите, в нас трошки йде воно не по центру. Але менше з тим, як джампстартер вона буде працювати, ми вже перевіряли, від акумулятора заводили мою машину, в якої двигун два і чотири бензин. Далі підключитися на верхні клеми отримаємо наших двісті двадцять, якщо підключимо інвертор. Ну, екранчик у нас працює, заряд акумулятор показує. Далі ю ес бі розетка наша теж працює. І давайте зараз перевіримо, чи є в нас швидка зарядка. А для навантаження візьмемо мій паяльник. І так, вмикаємо. І що ми бачимо? Power Delivery двадцять два вата. Ну, як на мене, навіть зовсім непогано. Можна в польових умовах і навіть попаяти ось таким паяльником. Так, буде трошки довше грітися, тут не шістдесят п'ять ват, а тільки двадцять два вата, але менше з тим. І телефон швидше зарядиться, якби було, наприклад, п'ять вольт два ампера, тільки там видавало би десять ват. Тут все-таки двадцять два вати може видати. Далі давайте поговоримо про переваги саме ось такої конструкції. Коли в нас є заглушечка, коли в нас більш-менш все герметично. Ну, уявіть польові умови, десь іде дощ, і у вас от стоїть така плата з дірками, з усім. Та навіть не треба дощу. Туман, роса, і тут воно вже почне окислюватись, може десь щось і закоротити. Тут же ж я навіть оцю саму алюмінієву жесть, я її проклеїв з тої сторони. Може буде видно, може не буде. Давайте глянемо.
На двосторонній скотч і вже потім приклепав, тобто, щоб було більш-менш герметично. Сама ось ця розетка теж має резинову прокладку. Далі, навіть ось цей екранчик я заморочився і підклеїв, надіюся, буде видно, ну, видно, бо стружка почіплялася. Підклеїв двосторонній скотч, щоб він теж приліг плотно, щоб туди ніяка роса, ніяка волога не попадала. Ось. Ну і самі наші ось ці клеми на дванадцять вольт виходи. Там не, немає такого аж сильно ніяких отворів. Воно все щільно прилягає. Тому я вважаю, що це буде краще. Тоді далі, наступний момент. От зараз у нас є напруга. І ми візьмемо і виймемо наш запобіжник на сто ампер. Все. Наша станція повністю обесточена. Вже ніякий струм тут не протікає. Пам'ятаєте, тоді я коли був підключив ось цю плату павербанку, тут ще до неї йдуть е, три балансувальних провода. І навіть коли ми витягували запобіжник, коли розривали силовий плюс, все одно у нас на клемах була напруга, через ті балансувальні провода підходила. Тому я вважаю, що така конструкція більш надійна, саме для хлопців на передову. Ця плата теж непогана, але ну, її не такі станції використовувати. Її треба використовувати з чотирма отакими, чотирма чи трьома такими акумуляторами літій-іонних на десять тисяч і робити один павербанк. Не треба вже додати туди ні балансир, ні плату Б М С, нічого. От тільки цю саму плату і все, більше нічого. От тоді воно буде з літій-іонним акумулятором працювати так, як повинно. Коли напруги будуть кожної з ось цих банок по три і сім вольта. Номінальні і повністю зарядка чотири і два. Тоді воно буде нормально працювати, ось ця плата. Тоді далі, що хотів ще поговорити. Коли ми відкинули оті провода балансувальні, у нас тут вже по мінімуму лишилося один силовий плюс, який он заходить знизу. Від нього йде перемичка і від нього ще йде плюс на наш екранчик. Ну, з цієї сторони два мінуса окремих, один через Б М С плату, один поза Б М С плату. Ну і сама наша розетка ось підключена. Тобто проводів вже набагато менше. Чим менше проводів лишніх, тим воно краще. Чи робив би я ще таку <laughs> станцію? Е, можливо, тільки якби тут ніхто нічого не нарізав і не хотів отаку платку ставити, яка не підходить під ці акумулятори. Просто якби корпус дали і сказали, хочу то, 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 і всі комплектуючі. Я б сам би собі сверлом конусним попросверлював би, де потрібно отвори, і все це зробив.
А так, вже людина подумала по-своєму, як воно має бути, і ти пробуєш це все зробити, плюс ще цю плату, вона ж попробуй приліпи її до тої планки, щоб вона не відпадала. Коротше, є коло чого погратися. Тому, якщо хтось захоче такий ящик теж собі замовити, то я можу, в принципі, зробити. Тільки нічого тут різати не треба. <laughs> Просто купляєте оце все, я сам насверлю, і не треба буде тут вже нічого ліпити, ніякої бляхи. Всіх був радий бачити у себе на каналі. Всім добра, мирного неба. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал і до зустрічі!